Время действия безвозвратного турникета. Сколько у нас? Кто помнит?
2 часа.
2 часа, совершенно верно. 120 хвилин. Після проходження 120 хвилин ми з турнікетом не робимо ніяких маніпуляцій. Куди ми наносимо турнікет? Всі пам'ятають?
На кінцівки.
Максимально високо на кінцівки, тобто ноги, руки. Згідно статистики, 80% поранень – це скиди, FPV, тобто вогнепальні осколкові поранення. Вони можуть бути множинні. Вы почувствуете в себе только первый входящий осколок. Поэтому, если вы начнете думать о том, 5-7 сантиметров выше поранення, вы можете пропустить массивную кровотечу выше турникета. Поэтому максимально высоко, руки, ноги. Бажаю здоров'я, мій позивний «Змій». Я санітарний інструктор евакуаційного відділення медичної роти 23-ї окремої механізованої бригади. Сьогодні був перший день занять з тактичної медицини, на якому відпрацьовувалась техніка накладання турнікету під вогнем. Поїхали, поранення руки! Кто справился, руку поднял, я подошел, проверил. Поранення правой ноги. 30, запомнили. Годится, молодец. 42. Спочатку військовослужбовці прослухали вводну лекцію, інструктаж. Потім ми перейшли до практичних занять. Спочатку з накладання турнікету на руку, потім на ногу, потім і рука, і нога була вже в положенні лежачі, тобто максимально приближеної до бойової обстановки. Потім група попрацювала над помилками, і наприкінці заняття ми застосували манікен, де ми зімітували крововтрату, і бажаючі військовослужбовці на практиці побачили, як це непросто буде накладати турнікет і зупинити масивну кровотечу. Вытекает. Конечно. Уже дальше некуда. То есть это еще не так-то просто будет пережаться, козаки.
На пряжке плохо затянул. Все видят, дальше тянуть бесполезно. Чому на першому занятті ми проходимо турнікет? Тому що значний відсоток втрат на полі бою підпадає на масивну кровотечу. І турнікет є єдиним засобом її зупинити. Тому на першому занятті ми приділяємо таку велику увагу правильній техніці накладання турнікету, місця, куди його накладати, а також спробуємо вкластися в часовий проміжок. Всім дякую за сьогоднішнє заняття.
І вам дякую.